Місія церкви починається з усвідомлення місії Бога, бажання Бога, болю, який є в Божому серці стосовно спасіння людей. Він так полюбив світ, що віддав свого сина. Коли ти це усвідомлюєш, ти не можеш залишатися байдужим.
Місіонерська церква – це церква, яка відображає Христа в своєму стилі життя, але є максимально відкритою, щоб донести Христа до кожного, хто навколо нас.
Коли ми будемо з болю народу, тоді люди будуть чути нас.
Для того, щоб стати місіонерською церквою, потрібно розуміти культуру, яка на вулиці, і хотіти з нею взаємодіяти.
Що я точно зрозумів, треба бути щирим, бо Євангеліє – це про любов. Якщо ти ставишся до людини з любов'ю, то і ти передаш їй любов.
Насправді торкається сердець людей Бог, а наше бажання – це просто відповідати на цей поклик.
Бути друзями, бути тими людьми, які розділять з ними їхню одинокість. Це і є сьогоднішня євангелізація, яку потребують люди.
Молодь і підлітків, особливо в тих містах, де зараз не працює офлайн навчання, де не працюють школи, навчальні заклади, якісь гуртки, вони предоставлені самі собі. І тому ціль номер один для церкви, щоб ми ставали відповіддю для цього питання, збирали їх, служили їм.
Церква – це дуже гарне, саме чудове, добре ком'юніті.
Церква є оазис миру, тепла, доброти.
Найголовніше послання, яке церква має нести в цей світ, це послання надії.
Це важливо і говорити, і показувати, що ми не залишені Богом в цій війні і що Бог дійсно з нами.
Ми на конференції з командою вже втретє. Ми вдячні за кожного спікера, за те, що це дійсно такий час наповнення для команди.
На цій конференції я ще раз впевнився, що дуже важливо будувати саме особисті відносини з людиною і через це вже своїм прикладом благовістити їй.
Для нас це про якийсь класний, чіткий план на майбутнє, тому дякую вам за це.
Питання, які тут говорилися, вони були корисні, почав думати в певному напрямку. Ті інструменти, які використовують інші, я розумію, що ми не можемо їх скопіювати, але ми можемо надихнутися і ми можемо побачити, що воно працює.
Ми сповнюємося і їдемо далі служити, продовжувати робити те, що робили, ще ефективніше.